Лише поглянь, моя дитина, яка прекрасна Україна, найкраща в світі тут земля. Тут проживаєм ти і я. Вона нам рідна та єдина, це неповторна батьківщина.
Немає кращої країни, ніж та, що зветься Україна. Моя квітуча Україна, найкраща наша батьківщина. Твоя краса завжди вражає, бо звідусіль яскраві квіти сяють.
Чарівна тут краса, куди не подивись, бо квітнуть різнобарвні у полі квіти. Для нас ти, країна, ніжно посміхнись. Нехай завжди живуть щасливо твої діти.
Із днем народження усі тебе вітають. Тобі ми, Україна, лиш добра бажаємо, щоб ти ніколи більш не знала лиха і зла, і щоб завжди в житті щасливою була.
Талановита та співоча, найкраща наша ще навіки. Тобі я добра хочу побажати. Ти, країно, будь щаслива на довгі роки.
Країна наша незалежна, сила волі, дух безмежна. Вона смілива і дуже-дуже сильна. І назавжди країна наша вільна.
Своєю силою весь світ вражай, бо Україна землю захищає. Весь світ по-іншому і буть не може. У цій війні країна переможе.
Тобі я бажаю лиш мирного неба. В житті, виявляється, більше не треба. Ти будеш, країна моя, розквітати, а нашу любов завжди відчувати.
Країна, ти ще зовсім молода, тобі рости і набиратися сили.
Набирати. Хай буде світла.
Хай буде світла доля, як жива вода.
Щоб ніколи.
Ніколи лихо не скосила.
Щоб Україна наша завжди посміхалась і щоб по-справжньому щаслива була своєю вродою, весь світ вражала і ніколи не бачила горя і зла.
Дай Боже Україні нашої сили, не допустити відчай, побороти страх, щоб широко змогла розправити крила і сльози радості з'явилися в очах.
Усім нам радість, батьківщину, процвітай, нехай живуть у мирі твої діти. Для нас ти найрідніша, так і знай, ми тебе вічно будемо любити.
І з днем народження усі тебе вітаєм. Тобі ми, Україна, лиш добра бажаєм, щоб ти ніколи більш не знала лиха й зла і щоб в житті завжди щасливою була. Сміхнеться сонце нам за небо краєм. Ми день усі з молитви починаєм. За батька і за неньку, і за родину, за землю, за святую, за Україну.
Молюся я за тебе, Україно, щоб житній колос в полі проростав, щоб за вікном сміхалася калина, і жайвор в синім небі нам співав. Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося і нам усім воздасться, бо нас усіх Господь благословляв.
Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.